Коротше, я вже захотів в туалет.
Та біжи на горшок тоді, чи що.
Привіт, ідісішники, з вами, як завжди, Pit Fighter Boost та Бігемотік Білі Боб. Ми сьогодні зібралися, щоб доробити слюсарку, доводку е- і заточку наших прототипів, наших кишенькових... Кого?
Ножиків.
Фіксованих ножів.
Найкращих в світі ідісі, ну, найкращих і не дуже ножів для носіння в <laughs> умовах міста та аутдору.
Е- Слухай, я подумав, що це Pocket Fix буде називатися.
Pocket Fix. Я знаєш, що я продумав? От є бренд, називається Benchmade.
Так.
А у нас буде Beachmade. <laughs> Як тобі?
Pocket Fix. Pocket Fix. <laughs> Коротше, ми подумали, що ми не поїдемо в професійну майстерню, а зробимо, доробимо доводку самі, своїми руками. Тому що скільки нам жити залишилося, ми не знаємо, а зливатися з космічним розумом треба з максимальним досвідом і максимальними емоціями.
Тому ми в сараї.
Правильно? Все, погнали. Гріш, що у нас тут є? Давай.
Отже, так, швидко перечислимо, що ми з собою взяли. У нас, у нас є Bosch, у нас є Дремель, так же це називається?
Угу.
Є Bosch, шарпова колекція скотчів, є наждачка, є дивна мочалка, надфіля, затискачі для сосків і дуже дивна жувальна гумка.
А, я попробую.
Загалом.
А! Воно реально тисне.
Взагалі мені дуже дивно, що от в коментарях під минулим відео ножик Шарпа більше сподобався людям.
Ну, то, що він кращий просто. Подивіться ще раз. Прям набагато кращий. Набагато. Блін, ну Гріша, ну що ти... Блін, знову проти мене.
Люди, що у вас? Що у вас зі смаком? Я не знаю.
Що ти плануєш робити сьогодні?
Ну, його потрібно дремелем дошліфувати, тому що тут видно сліди після гріндера, після грубої стрічки, такі якісь негарні переходи.
Тобто і накладки, і метал?
Треба... Так, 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 все треба привести в порядок, шліфануть, зробити заточний чойл, якийсь поверхневий фініш, якусь виграві...
Угу.
вигравіювати тут текстуру на руків'ї. Ну, якось так.
Ти будеш полірувати ручку чи ні? Чи буде в тебе шершава?
Ще не вирішив. В процесі буду дивитись.
Угу. Так. Е, я хочу заполірувати клинок максимально до дзеркала, наскільки це можливо, тому що я в своїх тестах з'ясував, що коли клинок полірований, він все-таки краще ріже.
А ще він менше ржавіє.
Хоч ще він менше ржавіє. Спробую заокруглити отут грані в стилі Lion Steel, мені це подобається. І спробую зробити отут насічечку. І максимально хочу оптичні зробити е, накладочки на руків'я для максимального комфорту от, перенесення в кишені. Щоб це було просто зручно, тобі там нічого не давило, ніякі кути, нічого. Ну і в руці ергономіка.
Як заполіруємо?
Високолегована нержавіюча сталь поржавіла.
Як, зма... Як змачують кончик?
Змастити вістря. Я роблю ручний сатин руків'я. Навіщо, спитаєте ви?
Не знаю, скажу я. Темнотою. Тік. І реверс включи, щоб не розкручувався тепер патрон.
Так, отак от виглядав мій клиночок після майстерні, а так от він виглядає після е, оцієї от, після єбоша.
Це людина, яка не хотіла полірувати свій клиночок.
Я не хотів його полірувати, але я так...
Це випадково в нього вийшло.
Я захопився цим от приколом. Загалом, я свій ніж як мінімум розібрав. Це було найскладніше, що сьогодні випало на мою долю. Прибрав майже всю ржавчину з нержавіючої сталі. Зробив щось типу полірування на полотні клинка. Тут, звісно, ще є рисочки, але в цілому ну, виглядає він дещо симпатичніше, ніж було. Опрацював його по контуру, тобто зробив, знову ж таки, щось типу полірування обуху. Зробив акуратніше оцю частину, тому що тут, ну, була дуже груба обробка, зараз воно більш-менш заполіровано, виглядає плюс-мінус симпатично. Що залишилось? Зробити заточний чойл, нарізати йому насічки на обух, причепити накладки і полірнути вже з накладками. А далі думати, де робити насічки в накладках і саме заточити цей ніж.
Угу. А я поки що без насічок. Я вирішив піти від протилежного з Гріші. І насічки не буду робити. І побачимо, що вийде на фініші. У Гріші насічки і буде такий чіткий хват. А в мене навпаки гладеньке, щоб працювати на кухні було зручно. Щоб пальчик не натирало, коли нарізаєш огірочок.
Шикарний, шикарний ергоно... ергономічний ніж з ефектом обмилка.
Поки Гріша пішов вчити англійську мову, щоб продавати наші шедеври на Амазоні і інших майданчиках, я закінчую свою роботу. Не доведеться чекати оцей інструмент, як було півдня. Поліруємо ручку, точніше шліфуємо, і робимо якісь висновки, і йдемо точити. А Гріша спуститься і доробить своє. Мочалка Рембо. Хороший інструмент.
Поки там Андрій Шарп старанно шліфує свого маленького кишенькового друга викрутковим хватом, я нарешті оголошу переможців конкурсу, тих самих щасливців, які отримують від нас в подарунок мої запартачені ножі, які я робив на заводі бі пі ес. Отже, перший добродій з ніком Дмитрієвич. Це дядько, який нам написав цікавий коментар. Дмитрієвич пише нам: хочу собі ніж від виробництва Григорія. Боже. Щоб пафосно відрізати лист ватману для креслень. Мирний ідісі вам не світить ще довго. Ха-ха, ну це точно. Загалом, як інженер інженера розумію, тому що коли я був студентом, я теж любив різати папір подібним ножем. Наступний переможець підписаний ніком Лексі Хоуді, вибачаю за свій англійський, тридцять чотири сімдесят сім. Добродій пише нам: мені потрібен цей ніж для оркобатонінгу. Я вперше чую такий термін, але якщо це пов'язано з нарізанням різних там свинособачок, то ніж ви отримаєте. Наступний переможець має нік edc Studio. Написав нам комент: мені потрібен цей ніж для заточування пальців оркам. Якщо так потрібен, то буде вам такий ніж. І останній переможець нашого маленького конкурсу Alex Guitar School. Пише нам: це не просто ніж, це історія. Мати такий у себе в колекції буде просто чимось неймовірним. Уявіть тільки, виходиш з таким ножем на природу через двадцять років, те питають про цей ніж, і ти кажеш «Hold my beer», і починаєш розповідь, як у далекому дві тисячі двадцять третьому році Григорій Соя. І всі такі: той самий Григорій Соя, що зараз міністр ножової промисловості. І ти такий: да, цих ножів всього чотири у світі, як каменів з п'ятого елементу. <laughs> <laughs> Це було оригінально. Ці партаки ми вже пороздавали, вважайте, тому прийшов час робити нові. Я побіг.
Коротше, друзі, помітив таку штуку, що наскільки залежить кінцевий результат від характеру людини. От ми з Грішею починали з однакових реально вихідних, однакові заготовки, вихідних, да.
З вихідних починали, а сьогодні вже четвер.
З однакових матеріалів, з однакових заготовок. Але під кінець роботи у нас виходять абсолютно різні ножі. От абсолютно різні. Скоро покажемо.
У мене класне, а в нього не дуже.
Хоча ідея на старті була однакова – зробити фіксований карманний міський ніж. А результати через кілька секунд. Хоп!
Як на унітазі, коротше, сидиш такий. Загалом, що, трошки зробив акуратнішим це руків'я, затер його наждачечкою, трошки полірнув, нарізав насічки в тих місцях, де, мені здається, вони потрібні, трошки заглибив насічки на обуху клинка, зробив вибірку під вказівний палець, отаким чином, щоб діагональним хватом тримати, і під викрутковий <laughs> хват теж зробили таку виборку для великого пальця. Поки що все достатньо зручне для мене. Мені подобається, але щось, наче от відчуття незавершеності. Я думаю, з ним треба походити, трошки порізати, попрацювати, і в процесі експлуатації стане видно, що ще сюди потрібно. Я не став заздалегідь якось перевантажувати це руків'я насічками, виборками, якимись декораціями, тому що, ну, поки що не зрозуміло, як він це покаже в роботі. Це з часом, через якийсь тиждень-два едісішного поюзу цього ножа буде зрозуміло, що, можливо, десь треба прибрати матеріалу, десь, можливо, трошки завадило б додати, десь якусь насічечку, щось от загалом час покаже.
Так, друзі, поки ми з Дієго пили чайок, а ви гуглили, хто знімався в тому фільмі «Кусок м'яса», Гріша вже схопив наші ножики з майстерні і побіг їх точити. Погнали подивимося, що цей завзятий парубок там робить. Хоч би не спортив мій ножик, я йому не дозволяв брати, до речі. Нарешті ми закінчили наші прототипчики. І я скажу про свій ніж, окей? Про твій не буду.
Не кажи про мій ніж.
Обух товстий, ручка, ручка занадто тоненька і занадто коротка. Е, ріже непогано завдяки поліруванню і заточці Грішиній, але недоліків багато. Проте, знаєш що я тобі хотів сказати? Що з загальними якби, параметрами я вгадав. Тобто тут треба зробити тонший обух, довшу ручку, товщу ручку, і в принципі буде те, що я хотів. Такий кишеньковий для передньої кишені ріжик на офісну кухню, ну і на якісь дрібненькі задачі. Що в тебе?
У мене практично те, що я хотів, і вийшло. Я не зовсім впевнений з приводу руків'я, я його там переосмислював вже по ходу п'єси, щось трошки допилював, але коли ти робиш ніж, ну, якби full tang, сталева заготовка і накладки з якогось матеріалу, то доробляти руків'я важко в тому плані, що в тебе вже є контур загальний цього руків'я, і якось його змінювати, враховуючи, що це гартована заготовка, досить важко.
Ага.
Тому вже не поплаваєш.
Уже ти не поплавав серйозно.
Тобто той діапазон змін в плані знімання там накладок з допомогою якихось граверів досить обмежений.
Угу.
Ти трошки можеш допиляти, зробити якісь насічки, якісь е, заглибини для більш зручного утримання. Але в цілому, так як ти заготовку по металу нарізав по сталюки, так, такий він і є.
Ти скажи два слова про свою форму, бо в тебе явно не кухонничок. Хитрий Григорій Соя зробив.
Я грався з геометріями, дивився в сторону спайдерківських е, ножів, у яких щось таке типу потрійного клина. Там вже писали мені в коментарях, що він схожий на Tenacious. Справді він ніфіга не схожий на Tenacious, але проглядається поступове зменшення обуху, гострий ніс, спуски прямі. Я б хотів би все-таки в наступні, якщо я буду робити наступну версію цього ножа, зробити вищі спуски.
А вістря мене цілком влаштовує.
Угу. При тому в тебе таке руків'я, що от саме от молотковий такий хват дуже міцний виходить.
Угу.
Якщо у мене це ніж крутілка, да, тобто я отак взяв, так взяв, так щось почистити, чисто кухонничок, то у Григорія такий для силових робіт, м'яко кажучи.
Під... Так я і хотів такий зробити. Маленький ніж, який придатний для силової роботи. Тобто його береш, і він, от, ну, він тримається.
Да.
Щось в цьому є. Є опор під вказівний палець, щоб ти не вискочив на ріжучу крайку. До речі, гострити їх довелось дуже довго. Десь по дві години на ніж пішло на те, щоб їх загострити. Виробник писав, що там п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять H R C, здається, але по враженням там, наче всі шістдесят.
Угу. За
Звед... Зведення, забув додати, зведення десь пів міліметра нам тут.
пів міліметра?
Да. Зроблено.
Е, народ, ми подумали, що все-таки професійні якісь піхви ми не будемо робити окремий відос, щоб не затягувати цей проект. Ми всунемо е, частину про виготовлення піхов в якесь інше відео. Якщо вам буде цікаво, ви його побачите десь в наступних відео. І паралельно ми ще будемо думати над тим, щоб пустити наші прототипи, доопрацювати і пустити десь в виробництво. І не просто їх продавати, а ще й якусь користь приносити для України. Поки що думаємо над цим. Все. Ножі поки що завершено. А, до речі, ти мені зробив піхви. Блін, ти зробив мені короткі піхви, Гріш.
Зачекай, тримай.
Стрілець готовий?
Стрілець готовий.
Нові штани за сорок.